Можна?
Пишем.
Дорогі друзі, 117-та механізована бригада, дорогі побратими, українці, шановні панове, вітаю вас з святом Збройних сил України. Вітаю вас з великим святом, яке для українців є знакове, це коли Святий Миколай приходить до нас. Думаю, що він принесе нам перемогу. Думаю, що він принесе нам щастя. Думаю, що він принесе нам велике побажання для наших родин, кожного з вас. І хай Господь Бог тримає нас на цьому світі. Я вас обнімаю, запрошую, в Києві будете, обов'язково приходьте на виставу. Я зараз якраз на вокзалі в Києві, на центральному вокзалі, вечір. І думаю, що в 12 годині Святий Миколай якраз зразу прийде і комендантська година. Але що б там не було, якби ми не жартували, ми питаємо, що нас чекає Різдво і чекає перше число січня, де Меланка наша українська прийде нарешті в Новий рік, і ми будемо святкувати з вами той рік, який принесе нам великі здобутки. Много літ вам, здоров'я! Я вас люблю, обнімаю і запрошую до театру імені Івана Франка. Хай живе 117-та механізована бригада!